Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. На огляді LOVOL 354 плюс з реверсом. Коли буде вже до кінця зібраний, я обов'язково зніму, покажу. Але важливо, знаєте, саме що переглянути, як він приходить з заводу, комплектація яка. Уплотнительні резиночки, все повністю співпадає, всі фішечки розписані, підписані, маркіровочка з заводською краскою кожного болтика, кожної гаєчки, маркіровочка агрегатів скрізь. От подивіться, ось зараз буде капот накидатися. От. Все в кабіні. Складено гарненько, все скомплектовано. Завод тримає свою марку. Тракторець на свої гроші просто чудовий. Будь ласка, подивіться на цей трактор і зробіть собі правильний вибір. Чотирьохциліндровий 354 LOVOL. Кабіна також шикарна. Не з дутою лядою, а з квадратними вікнами.